Тойота Центру Полтава компанія «Старлайн» перетворила звичайні літні вихідні на тепле сімейне свято. Запрошувати своїх клієнтів з родиною на мальовничий берег Ворскли для автосалону вже стало доброю традицією. Розваги підготували і для дітей, і для дорослих. Компанія представила практично увесь модельний ряд «Тойота», і кожне авто можна було випробувати на тест-драйві. Та все ж найбільшою популярністю користувались позашляховики. Бездоріжжя, яке знаходиться поблизу місця події, дало можливість повністю оцінити повноприводні автомобілі. Володимир прийшов на свято з дружиною. З вибором машини на тест-драйв довго не тягнули, обрали найбільшу.
Land Cruiser Prado дизель трехлитровый. Ощущение супер по сравнению с тем, что у меня Ford Focus один и шесть, э, трехлитровый э, дизель имеет как бы очень большое преимущество и в комфортности, и в проходимости, потому что ездили по бездорожью.
Жінки проявили більше уваги до хетчбеків та седанів.
Я выбрала Тойоту Авенсис, потому что я на ней еще не ездила. Со всех классов автомобиля, представленных в Тойоте. Мягкая очень подвеска и объемная машина внутри, как бы это тоже очень радует.
Доки дорослі освоювали надійну японську техніку, аніматори розважали дітей усілякими іграми.
Юнги построились. Запал! Выстрел! У нас тут независимо от возраста играют. В дартс, тир, футбол, волейбол, в общем, все игры.
На цьому сюрпризи для учасників події не закінчились. Свято продовжив розіграш подарунків від компанії «Старлайн».
В течение года приезжать на наше СТО, и у вас будет снижка на техническое обслуживание и ремонт нашего авто- автомобиля.
Без смачних сюрпризів також не обійшлося. Гриль-меню, шашлик різних видів та освіжаючі напої гості оцінили.
Очень хорошо, потому что это, во-первых, как бы получаешь удовольствие, во-вторых, укрепление семьи, а в-третьих, как бы все вместе, если сложить, можно еще и пивка попить.
З кожним роком кількість володарів японських автомобілів у Полтаві збільшується. Разом з тим росте і родина учасників щорічного свята від «Тойоти».
Мы очень рады, что небольшой семейный праздник, который организовала наша компания несколько лет назад, уже стал традицией и сейчас собирает большое количество наших клиентов и их семей. Благодарим всех, кто присоединился к нашей семье, и будем рады видеть вас на презентациях и праздниках компании Starline.